Нині и присно, и во веки веков.
Аминь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Царство, сили, слава Отцу и Сину и Святому Духу, нині и присно, и во веки веков.
Амінь. Ко Богородице прилежно нині притесем грішної і смиренної, і припадем во покаянні, зовущи з глибини душевная, Владичице, помози милосердвовавши на не, почися, якої забаєм от множества гріхов, не отврати раб твоїх чих, тебе бо єдину заступницю імаме.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Не умолчим никогда же, Богородице, сили Твоя глаголати недостойної, аще бо не би ти предстояла, молящися за не, хто бо не избавил от толиких бід, кто же би сохранил до нині свободні, не отступим от тебе, Владичице, Твоя бо раби спасаєш присно от всякія біди, єдина благословенная.
Воньми мир всім, премудрость воньми.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді, роді, во всяком роді, роді.
Слышачи, преклони ухо Твое.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді, роді, во всяком роді, роді.
Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
Святий си Боже наш, во святих почиваєш Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Всякое дихання да хвалить Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хвалите Бога во святых и хвалите утверждение силы Его.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Еже сподобитися нам, слышно Святое Евангелие Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Премудрость, прости, услышим Святое Евангелие, мир всем.
І духові Твоєму Твоєму.
От Луки Святое Евангелие чтение.
Слава Тебі, Господи.
Воньмим, во дни оны восставши Мариам, иде во горнее сочание во град Юдов, и внийде во дом Захарии, и целова Елизавет. И бысть, яко услыша Елизавет целование Марии, но и взыграся младенец во чреве ея. И исполнися Духа Свята Елизавет, и возопи гласом велиим и рече: Благословена ти в женах, и благословен плод чрева Твоего, и откуда мне сие, да прийдет мати Господа моего ко мне? Се бо яко бысть глас цілування Твого во уши моєю, взыграся младенець радощами во чреві моєм. Блаженна віровавшая, яко будет совершение, глаголаним ей от Господа. И рече Маріам, вни величить душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозі спасі моєм. Яко презрі на смирення раби своє, я себе отнині ублажат мя всі роди. Яко сотвори мені величие сильне і свято ім'я Його. Прибысть же Маріам со нею, яко три місяці, возвратися у дом свой.
Слава Тебі, Господи.
Пресвятая Діво Марія, Богородице всемилостивая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, Мати предвічної любові, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божия благодати, Діва непорочно зачатая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво Херувимов світлішая, Діво Серафимов славнішая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубице нескверная, Марія, благовонний цвіте нетління, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добра Діво, благодопитательниця Марія, покрови міру ширші облака, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Молися за нас.
Мария, праведного судии умоление, Мария, плачущих утешение, радуйся и спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мария, грешников прибежище, Мария, ходатайце в успении Твоем, нас не оставляющая, радуйся и спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мария, едина чистая и благословенная, радуйся и спаси на Тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх молишися, благая, прибігающих со вірою во державний Твой покров, іного бо не имам грішної ко Богу, в обідах і скорбях присно ізбавления, обременених гріхи многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадає, і збави от всякого обстояння раба Твоя.
Помяну имя Твое во всяком роді, роді.
Всіх скорбящих радость и обидимых заступнице, и алчущих питательница, странных утешение, обуреваемых пристанище, больных посещение, немощных покрові заступниця, жезло старости, Мати Бога Вишнього, то єси пречистая, потщися, молимся, спастися рабом Твоїм.
Слыши, чи виші преклони ухо Твое.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, чесний скиптре Царя Христа, радуйся, прозябшая гроздь тайный, радуйся, двере небесная и неопалимая купино, радуйся, всемірний світе, радуйся, всіх Радуйся, вірних спасеніє, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо приосіненная, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, славо православних чесная, радуйся, Марія, мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся, всіх упование.
Паки й паки, преклонше глави миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Згадай, всемилостива Діво Марія, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. Утім упованні я удаюся до тебе, Діво понад усі діви, мати моя, приходжу і стаю перед тобою, та каючись з моїх гріхів, прошу, мати слова, не погорди словами моїми, а послухай, і їх ласкаво вислухай. Умилосердися, найліпша мати, над тими, що відпали від Святої Католицької Церкви, і виєднай їм ласку навернення.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по лиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, еже сохраниться граду сему святі обителі сей, всякому граду, весій страні, от гладу, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменник, і междоусобные брани, еже милостиву бити благовітливу і благоприменительному, благому і чоловіколюбивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свій на недвижащийся, і избавити нас надлежащого, праведного своє прощення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услышани, Боже, Спасителю наш, упование всіх концей землі, сущих по морі далече, милостив, милостив буде владико всіх наших, і помилуй, немилостивий чоловіколюбець Бог, і тобі славу посилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитвам пречисти своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.